Тут, знаєте, якраз на що я б звернула увагу, що коли ви берете щось в кредит, ось зверніть увагу на той стан, з якого ви це робите. Тому що коли людина в спокої, коли вона ну, ось виважено приймає рішення, то це трошки інша історія. Особливо, якщо це стосується боргів на навчання, якщо це адекватно, да, якщо ти розумієш, що ти зараз купиш це навчання, і воно тобі принесе гроші. Якщо ти, наприклад, береш борг на автомобіль або на квартиру, це на покращення твого життя. Тобто автомобіль – це більше можливостей, да? Тобто ти можеш, знову ж таки, на ньому поїхати, десь заробити, ти більш мобільний, ну, тобто у тебе це йде на покращення життя.